Перше засідання по справі вилучення активів сім'ї Лук'яненка відбулося 21 листопада. Адвокати відповідачів одразу попросили про відвід головуючого судді, оскільки він був знайомий з одним з фігурантів справи. Суд відмовив у задоволенні цього клопотання.
Головуючим немає особисто зацікавленості, не надано доказів зацікавленості.
Також захист просив відмовити у прийнятті нових доказів у справі, які додало Міністерство юстиції в день засідання. Захист мотивував своє заперечення тим, що Мін'юст мав достатньо часу, аби підготувати ці докази раніше, а тепер не має часу з ними ознайомитися. Суд запропонував час для ознайомлення.
Ми сьогодні, може, зробимо невеличку перерву на годину, і цього часу також буде достатньо за бажанням ознайомитися з матеріалами справи.
Після перерви суд почав досліджувати докази. Справу вирішили розглядати в закритому режимі. Наступне засідання призначене на 28 листопада. Наразі йдеться про вилучення у родини Лук'яненка статутного капіталу Сумського НВО, готельного комплексу «Ювілейний», товариства «Кусумфарм» та інших, а також земельних ділянок, автівок і рушниць. У травні активи родини Лук'яненко були арештовані через введення санкцій.